Найкращу, любу, чарівну доньку, матусю і сестру Блащук Кремінську Ганну Борисівну з міста Чикаго, С Ш А. З днем народження вітають татусь Борис, матуся Раїса, брати Олексій і Олександр, діточки Аліна, Данило, Софійка. Ми з днем народження вітаємо та дуже щиро побажаємо здоров'я, щастя і везіння, натхнення, миру і терпіння, кохання, спокою, надії, щоби збулися твої мрії. А ще достатку і тепла, благополуччя і добра, краси, чарівності, любові, приємної для жінки долі, багато квітів та сюрпризів, всіх задоволення капризів, завжди тендітною лишатись, собою рідною пишатись, щоб все завжди було красиво та мати все, що серцю мило. І для вас лунає пісня.
У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік, вітань в цей день багато, рокам приходить лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Чи сонячно, чи негода, цей день завжди святий, ще більш помітна врода, і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.
Цей день такий чудовий, ти Богу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишився. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.